Друзі, всім привіт! Дивіться, багато питань, от де монети для скальпінга. Бачите, тут є на головні, показують зріст. Ви берете, є монети. От саме з цих монет потрібно нам дивитись, які монети скальпити. От я брав Каїто, наприклад, монетку. Дивіться, бачите? Це в розділі показують ріст. Ось я брав, продавав один раз на відкаті, брав, продавав. Тобто, ну, я в сторіс виставляю свої угоди, там по цій угоді, по цій монетці я забрав. І до цього, якщо ми глянемо, давайте ще раз покажу це. О. Бачите, ось після лістінга, потім відкат, потім знову зростання. Тобто монети, які для скальпінгу, вони в розділі показують зріст. Нам треба волатильність, щоб ціна зростала, падала. Тоді ми можемо заробляти якісь гроші. Якщо монета стоїть на місці, ми не можемо заробляти. Але друге, це що треба вирахувати, докуди вона буде зростати, оце вже потрібно цьому навчатися, друзі. Хто хоче на навчання в мою групу «Завжди вигідний курс», записуємо. У нас якби ці уроки є, на що ми орієнтуємося, як підбирати монету, що робити, коли відкатується. Ну, тобто багато уроків, у мене більше 90 уроків різних в групі. Хто хоче на навчання, пишіть, мій телефон на цьому відео або під ним. Всім пока!